Світогляд людини формується у дитинстві. А що ж найкраще його творить, як не книжка? Дитяча література, дитячі книги назавжди закарбовуються в нашій пам'яті. Вони стають платформою для майбутнього. Сьогодні маємо можливість поспілкуватися з поетом та директором видавництва «Абабагаламага» Іваном Малковичем. Іван Малкович – український поет і видавець. Народився 10 травня 1961 року в Березові Нижньому на Івано-Франківщині. Закінчив скрипковий клас Івано-Франківського музучилища та філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Член Спілки письменників України з 1986 року. Автор 7 дорослих поетичних книг. Іван Малкович – редактор, упорядник, автор та перекладач кількох десятків книжок для дітей. Вірші Івана Малковича перекладено англійською, німецькою, італійською, російською, польською, бенгальською, литовською, норвезькою, грузинською, словацькою та словенською мовами.
У нас вийшла книжка «Я з Небесної Сотні», це повість. І це взагалі дуже цікава історія. Я не маю права розкривати біографію автора. Автор просив це не робити. І навіть одне з імен, Марко Рудневич, одне з цих, це є псевдонім. І називається «Я з Небесної Сотні» повість. Що цікаво, що ця повість була написана вже, мабуть, в кінці квітня або на початку травня вона прийшла у видавництво інтернетом. Я рідко беру книжки до друку, які приходять мені з пошти, не тому, що якось, очевидно, за рівнем. А тут я почав читати і був здивований, був вражений, що можна за такий короткий час усвідомити те, що відбулося на Майдані. Але це не є якесь там усвідомлення, і якась така накотурна книжка, і якась з повчаннями. Читається просто легко і чесно, яким був герой. Тобто він пізнавав ціну і свободи, і врешті він в самому фіналі він дуже вчиняє якийсь такий совісливий вчинок абсолютно.
Дуже гарна книжка. Вона ще недооцінена поки що.
Хто популярніший – новий чи старий герой для наших дітей? Іван Малкович має про це свою особливу думку.
У світі більше цінуються нові книжки. І щораз має бути більше нових героїв. Але людям завжди приємно прочитати і про старих героїв. Дітям приємно читати ті книжки, які читали їхні батьки. А надто, якщо це книжки талановиті. Але книжок нових діти потребують нових героїв. Бачу, що стають популярними такі малювання, які би мені, може, і не дуже подобалися. І я дивлюся і намагаюся збагнути, чому такий герой популярний, чому такий мультфільм популярний. Може, ми до цього не дуже ще звичні, а от дітям це цікаво, особливо коли намальовано дуже так недбало, так як кожна дитина думає, та я так само можу намалювати, і тому ця книжка стає їй іноді ближчою, ніж та, яка намальована дуже-дуже гарно.
Після великої популярності Гаррі Поттера А-ба-ба-га-ла-мага продовжує видавати Джоан Роулінг. Незабаром вийде у світ книга «Квідич крізь віки». Іван Малкович також поділився деякими планами видавництва.
Квідич крізь віки буде з стандартною обкладинкою. Вона не така дуже стандартна, тому що там було три версії, і в нас та, яку я вважаю найкраща, вона буде дещо подібна до фантастичних звірів обкладинки, а вона мені дуже подобається. І я не вважаю, що треба міняти. Плануємо кілька дорослих книжок. Єрко малює дві книжки для дітей, не знаю, яка з них швидше вийде. Може, це буде Оскар Вальд «Велетень себе любить». А може, це буде доросла книжка, яку він так само малює, «Ромео і Джульєта». Це в тій серії, де вийшов Гамлет в перекладі Андруховича, і «Ромео і Джульєта» так само в перекладі Юрія Андруховича. Я був би дуже радий, щоб він врешті домалював цю книжку, тому що це могло би бути дуже таке розкішне, хороше видання, так як ми собі його задумували. Сподіваюся, що нарешті вийде книжка, яку ми робимо з Софією Ус «Дівчинка і бузковий вовк». Я ніяк не можу її дописати, а вона ніяк не може її домалювати. <laughs> Може, цього року якраз станеться.
Яким є український читач? Що йому потрібно та які книги користуються найбільшою популярністю? Потрібно враховувати смаки та побажання досить великої читацької аудиторії.
На кожну книжку, я впевнений, є свій читач. Навіть на таку дуже середньо талановиту мене іноді дивує. Хто ж цю книжку купує? Хтось її купує, хтось її читає. Ну, отже, кожна потвора має свого аматора. І Я думаю, для мене важливо дітям робити ті книжки, які мені цікаві, і які я вважаю, ну, що можу зацікавити не вузьке коло дітей, які можуть бути цікавими багатьом дітям і їхнім батькам. Іноді хочеться щось іншого робити, іноді не хочеться саме ту книжку видавати, але коли тебе з усіх боків починають діставати різними методами, то в листах, то там, то на Фейсбуці, що а чи не видати ту книжку, і тоді раптом ще хтось пише, та видайте ж таки ту. І мені приємний цей діалог, тому що люди не просять, читачі, діти, вони не просять, ну, чогось такого, знаєте, купи мені там якусь, ну, я знаю, якесь вбрання чи що, вони хочуть книжку прочитати. І до них треба дослухатися. І мені приємно, що іноді нам це виходить зробити, бо не завжди можна купити права на ту книжку, яку вони хочуть. Не завжди така книжка виходить її намалювати. От кілька книжок малюється, а мені не дуже подобається. І це дуже довгий процес. Я на одну книжку от вже не можу знайти художника років 17. І вже заходили так багато в цю книжку разів. І якось от не виходить. Але я сподіваюся, що я колись знайду.
Коли чим далі електронні книги витісняють паперові, потрібно йти в ногу з часом. У зв'язку з цим Іван Малкович зізнається, що мрій є багато, але він звик робити або найкраще, або ніяк.
У нас вже є розробки, задуми, ми зустрічаємося і, ну, розмовляємо про кілька книжок, дуже стрімкі плани, але ми не розуміємо, як це можна, от ті наші всі мрії і ті можливості, які мають геніальні українські айтішники. Вони просто, от, що ти не побажаєш, вони все, та подумаємо. І вони можуть за допомогою чисел, це взагалі для мене найбільша магія, як вони створюють цей рух. Ну, те, що ти придумав, наприклад, там ті ж «Снігові королеві». Тролі зробили дзеркало, і ти дивишся в нього, троль зробив, і він в цьому дзеркалі спотворюються люди. Добре стають поганими, там, розпливаються, худі, товстими. І вони роблять таке дзеркало. Коли дивишся у книжці цій інтерактивній, це дзеркало саме так, як у книжці оживає. І це тільки один невеличкий приклад. Вони якісь дивовижні. І бачачи їхні можливості, ти хочеш йти далі і далі, але стримує економіка.
Ми не могли відпустити Івана Малковича без можливості послухати наживо його поезію. Тому насолоджуйтесь, кидайте мишку і читайте книжку.
Десь на звалищі між будяками, на вугіллі, що мокне роками, янголів два один одного в очі цілує, дожидають Різдва. Поруч з ними дитятко гоже, і ніхто розпізнати не може, хто кого береже. Чи дитятко цих янголів, а чи білокрилі дитятко, що скаче в небо, важиться вже на цій чорній землі, що робити білим янголам? Вугіль дробити, чи ридати у блакить? Кожен янгол волить цю ж хвилину в сад небесний віднести дитину, але Бог не велить. Десь, де скидано голі ялинки, де брудні помаранчів шкуринки, на померзлій траві двоє янголів, з ними дитятко в кулачкові затисло колядку. Вже й по Різдві.